Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА, і сьогодні хочу вам показати ще одного виробника по дискам зчеплення. Ми постійно знаходимо нових виробників, і щоб не пропускати ось такі новинки, будь ласка, підпишіться на нашого YouTube каналу і до нашої Вайбер спільноти і Інстаграму, ссылка в описі. До речі, по Вайберу ми кожного дня кидаємо нові товари з актуальними цінами, я думаю, вам там сподобається. Виробник Трібо, котрий знаходиться у Білій Церкві, дуже відомий бренд, всі знають його по якісних накладках на диск зчеплення, і ось ще вони почали виготовляти диски саме по ЮМЗ. По ЮМЗ вони роблять тільки на головне зчеплення, ось такі, і тільки на жорсткі ступиці. На шариках не роблять, і по ВОМу диски також я ще не зустрічав, але, можливо, у майбутньому вони з'являться. Я зараз вам просто його зовнішньо покажу, потім перейдемо до комп'ютера і я вам їхній сайт покажу, ну і почитаємо, що там вони про себе пишуть. Ось такі накладочки. І у випадку з цим виробником я впевнений, що вони найкращі по своїй якості. Така ступичка, є маркування Трібо, каталожний номер, з іншої сторони тут на закльопках вибитий їхній логотип. І також є ще маркування на самій накладці Трібо. Я не впевнений, але, по-моєму, навіть виробник Тара користувався саме їхніми накладками. Вони дійсно вважаються найкращими. Ось така фірмова коробочка чорного кольору. Як будто купили диск на якесь імпортне авто, а не на юмзика, так? Ще на дисках зчеплення я звертаю увагу на усі накладочки, щоб вони були вровень друг з другом. Звісно, бувають різні виробники, є виробники, де іноді буває, що одна виходить за іншу, але це не критично, це ми з вами розуміємо, можна все одно ставити, але саме з цим виробником все чітко. Це нам говорить про точність і про уважність до своєї продукції. Ну і давайте перейдемо до ноутбуку і подивимося про їхній бренд в інтернеті. Так, ну і цікаве, це їхній сайт. Дивіться, яка в них заставка, який це дійсно огроменне заводіще. Найбільший виробник гальмівних виробів у Східній Європі. Ну, вони раніше більше спеціалізувалися по саме накладках і дисках тормозних. Повний цикл виробництва від виготовляння прес-форм до готового продукту на одному підприємстві. Ось от дивіться, яке. Ну, дійсно, нібито десь у Європі, так, цей завод. Далі, власна лабораторія. Під час випробування нашому динамометричному стенді ми імітуємо різні технічні і погодні умови на швидкостях до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Ось такий стенд в них є. Далі. Більше тридцяти країн Європи експорту. Це я вам до чого взагалі показую? До того, щоб ви бачили, що це не якийсь там гараж чи там склад по зборці цих дисків, а це дуже крутий виробник. Давайте тепер перейдемо на виробництво, вкладку на сайті їхньому. Я не знаю, чи вам зручно так дивитися. Ну, сподіваюся, зручно. Ось вони поставляють. Турція, Казахстан, Китай, Німеччина, Італія, Іспанія і Британія. Машинне дозування. Суміші з точністю до дев'яноста дев'яти відсотків забезпечення. Ну, це, що я вам казав про накладки. Вони реально круті спеціалісти по накладках. Складність у простоті: ми виготовляємо найпростіші і найфункціональніші прес-форми. Дивіться, це, мабуть, в них такий Є Samsung, якийсь станок, чи як це називається, я трошки в цьому не розумію. Ось їхнє, як вони носять маркування. Підсумовуючи це відео, раніше вам казав, що Лозова, мені здається, найкращий варіант на ЮМЗ. Вже я передумав після цього виробника, як я ознайомився з цією всією інформацією, я вважаю, що найкращі диски до ЮМЗ це буде Трібо, але вони поки що є тільки на головне зчеплення, і на ВОМ їх немає, і тільки на жорсткі ступиці. Тому, кому потрібні саме на жорсткі ступиці, будь ласка, обирайте це Трібо, буде найкращий варіант. Ну і саме цікаве, я думаю, для вас це ціна на нього на зараз тисяча триста дев'яносто гривень. Тому, будь ласка, хто шукає, телефонуйте, робіть ваші замовлення з нашими запчастинами, ви сто відсотків будете задоволені.